Вітаю вас, любі малята! Послухайте уважно загадку. Ще вітер зимовий з дощем загуде, ще сніг острівками блищить де-не-де. Береза сережки свої розпускає. Чи ви здогадались, коли це буває? Так, у березні. Про яку пору року ця загадка? Так, про весну і перший весняний місяць березень. Послухайте, цікаво знати. Перший весняний місяць має кілька назв. У березні починає рухатись сік, тож і кажуть місяць соковик. Березоль, бо на березах розпускаються бруньки. Сухий, де-не-де підсихає ґрунт. Різнопогодник, бо березень примхливий, то дощ, то сніг, то мороз. А тепер послухайте народні прикмети про березень місяць. Якщо граки прилетіли прямо на гнізда, буде гарна весна. Довгі бруньки на деревах – спізниться літо. Гуси з вирію високо летять, води буде багато, а низько – мало. Побачив шпака, знай, весна біля порога. З берези багато соку, літо буде дощовим. Проліски й підсніжники розкривають пелюстки на гарну погоду, закривають на негоду. А зараз послухайте віршик про місяць березень. Березень іде, про весну веде, шепче вітер поміж віти. Озивайтесь, де ви, діти, де ви, діти, де? Тане, тане сніг, річкою побіг. Вже дихнуть вільніше груди, більше вже нудьги не буде, а веселий сміх. У березні сім погод на дворі. Сіє, віє, крутить, мутить, зверху лє, а знизу мете. Сон на зиму відклади, а діло в квітні зроби. Весною день втратиш, потім роком не повернеш. Зійшов у березні сніжок, берися за плужок. Коли квітень з водою, то травень з травою. Березень березовим віником зиму вимітає, а весну в гості запрошує. Березень у зими кожуха купив, а на третій день продав. Март усіх місяців варт. У березні не байдикуватимеш, восени і на зиму до столу матимеш. У березні сім погод на дворі: сіє, віє, крутить, зверху лє, знизу мете. Від березневих дощів земля квітне.
Березень невірний, то сміється, то плаче. Марцеві хвилі сім змін на день. Що марець не випече, то цвітень висіче. Березень місяць мости поломить, весняну пісню річка задзвонить. Квітами квітень усіх привітає, усі садочки порозквітають. Гей, травень прийде у дні чудові, простелить всюди трави шовкові. Весело цвірінькають у дворі горобчики, познімали кожушки і дівчатка, й хлопчики. Цінь, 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 виспівує радісно синичка. Незабаром з'явиться молода травичка. Сподобалось? Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую усім, хто підписався. Дякую за увагу. До нових зустрічей!